Епохальна зустріч Саула та Робін, яка точно вас не залишить байдужим. Щоправда, на наступному тижні перерва, тож поки пропритримайте своїх френко-кентавриків. І нарешті на обкладинках Ямато розкрився злодій і почався екшен. Це один із перших супротивників Мугівар із колишньої команди піратів-звірів. Цікаво, через скільки він отримає наганяй від Оні. А ось наступний розділ, по ідеї, має бути хайповим, щоб красиво закрити рік. А що ж глава? Ось тобі флешбек, зроблений для того, аби плавно підвести нас до розв'язки. Хоча сенсей і використовував персонажів із старих флешбеків, однак подавав їх через інші сцени. Я розумію, чому автор так сильно концентрується на цій арці, і причина такого рішення дуже проста – культовий статус. Якщо в арці Еніас Лоббі ми бачимо винуватця підірваного корабля, то ось тут просто йде констатація факту. Всьому причина дівчина, що вислизнула із рук Акайну. Яким би ти не був сильним, крики та агонія все одно будуть тебе переслідувати. Однак агент вдало змінює тему на винуватицю цих подій, роблячи із жертви ворога. Звісно, подробиці про інцидент не будуть розголошуватись, а он небесні дракони, які беруть в рабство, або пірати, ну то таке. Тому що завжди в цій історії є лише одна істина – це стабільність режиму уряду, для виживання якого буде зроблено абсолютно все. Навіть гігачат бабуся тут є, та сама, яка приголубила Робін, а потім здала її. Дуже сумно дивитись, коли характеризують Робін як розумну, але беземпатійну особистість, продаючи саме такий образ для масової аудиторії, хоча ще з самого дитинства вона відчувала слабкість до всяких тваринок і всього кавайного, і незважаючи на свій кріповий склад розуму, вона водночас у своїй голові генерує зовсім інші образи, що багаторазово підтверджувалось історією. Темні силуети, які хочуть отримати винагороду, незважаючи на її юний вік, можуть використати всі методи, аби тільки людина, що вміла читати понегліфи, не дібралась до правди. Та й людям в цілому насрати на її долю, у них свої проблеми, всі тільки і чекають, аби її зловили, роблять із Робін бабайку, яка прийде, якщо ти не заснеш. Ось так вони створили ефективну пропаганду. Робін, яка постійно бігала, стоїть на краю прірви, попереду лише океан, але вона не могла ось так просто здатися, так як пам'ятала всіх тих, хто пожертвував собою. Чи мотивує Робін жити далі? Так вона пам'ятає слова, що були сказані, але одна справа сміятись, коли важко, а зовсім інша, коли на тебе абсолютно на кожному кроці підстерігають проблеми. І емігрувати в іншу країну, як це є у реальному світі, у тебе не вийде. Навіть погляд на карту світу у неї викликає сумний погляд, так як Охари вже немає на картах. І щоб якось довести своє існування, вона малює точку, щоб сказати всьому світові, що воля острову все ще живе.
Для неї була створена слава негідниці, ще до того, як вона почала це робити, бо лише згодом вона почала всіх зраджувати, бо по суті це була єдина стратегія для її виживання. І ми закінчимо із флешбеком і переходимо в актуальні події арки Ельбафу. А що у нас тут? Знову перспектива на меч змінюється. Дорі оголошує прибуття в порт, який знаходиться серед хмаринок та на дереві. Ось вам ще один референс на Скайпію, де кораблі дрейфували по небесному морю і створювали контент. Вони заходять у західний порт, як же, блін, каєфно спостерігати за мальовкою цієї арки. Мене зачаровують не персонажі, а будинки та навколишнє середовище. І ти дійсно віриш словам Мугівар, які говорять про велич. Особливо прикольно виглядає однакова реакція Ліліт та Бонні. Тепер же їх офіційно вітають на Ельбафі і окремо виділяють Усоландо, персонажа, що став ключовим у звільненні людей від сили цукру. На відміну від Намі, Робін зробив зачіску при повній згоді, а ось що робив Роді, залишиться загадкою фансервісу. Луффі не хоче мати підопічних, але гігантам піхуй їм так хочеться. Але для Бриля це все одно може стати проблемою, бо у будь-якому разі всі претензії будуть до Йонко. Та й не треба забувати, що друга людина на кораблі, а саме Зора, розпив напій. Так що формально договір було підписано. Сіли на дракар і давай рухатись. І через наявність кількох чуд природи, цілком можливо, що над Ельбафом знаходяться небесні острови. Ну і цікавий факт. Майже одну й ту саму назву носить енергетична компанія, яка працює на півночі. І Ліліт, побачивши стільки чудес, мабуть, надихнеться на створення чогось нового, або ж покращить ситуацію. Будемо, як говориться, спостерігати над діями вегапанків. Тим паче лор із бібліотеки має розширити його повідомлення. Другий момент стосується великої мамці, яка нанесла шкоду Ельбафу. Через неї загинув старий гігант, плюс діда та Кармел стали жертвами. Ну і вона єдина, хто зіскуфилась, хоча і була подружкою Герди. І тепер на загальному плані ми можемо роздивитись площу. Звісно, тут найбільше виділяється покараний Роді, що схопив Мугівар. Однак є дещо цікаве, це пара підозрілих особистостей, які можуть бути пов'язаними із Локі. Є така штука, називається «Словесні чвари Локі». Це збірник пісень, в яких розповідається про банкет, який заруїнив Локі. І тут може бути приблизно така сама ситуація. Але то таке, головне дайте Усобові та Луфі поїсти, а то з'їдять малюка Чомпу. Робін хотіла піти сама, але хто ж її зараз відпустить? Та й капітан хоче поговорити та віддячити Салу, і якщо автор забажає, то між ними може відбутись дуже цікавий лорний діалог. І в мене багато надій на цю міні-арку з бібліотекою. Тим не менш, поки Мугівари будуть із Салом, щось точно станеться. Навряд чи фестиваль закінчиться позитивно. Це і стане відправною точкою для конфлікту. Місце, де навчає Сал, це совина бібліотека, розташована у дуже мальовничому місці. Створюється унікальна система, яка схожа на ту, що знаходиться поза межами Ельбафу.
Природа Ельбафу – це топчик. І тільки Луффі хотів піти за Робін, так його вайфу бере і назад тягне. Давненько його не булили. І тут сталося те, що відбулось розділ назад. Саул впав і не рухався. Реакти такі незадоволені, що правда гумор тут відсутній. Про те, що а де лікар, а потім Чомпа згадує, що це він. Це прибрав по зрозумілим причинам, бо вже, мабуть, дістало всіх. Хід із Саулом був зроблений спеціально. Чел чекав в одній позі пару годин, щоб зробити таку саму зустріч, як із флешбека арки еніас лоббі. Інші будуть спостерігати із сторони, оберігаючи зустріч від неочікуваних гостей. Зараз момент належить лише Робін та Саулу, і розв'язка буде подаватись поступово, щоб на піку показати найемоційніший момент. Фрейм жаху буквально такий самий, як і тоді, тільки ось точок стало поменше. Непорядок. Щоправда, на цей раз у неї замість сумного обличчя веселе. І Сал не знає, як вітатися, бо вона наче доросла, але все одно хотілось окунутись у ту саму атмосферу. Робін стала копією своєї мами, і ви можете помітити радість на її обличчі. У неї так само добрі очі. Особливо вони сіяють, коли Робін ламає шиї. Тепер у Ягуара Ді Саула така сама ніжка, як і у Зефа, не вистачає ще пов'язки на окові. Та й поки не підтвердили, що ця людина – це саме та особистість із шрамом. Плюс у Кузана теж немає ноги. Ось такий вийшов символізм. Нарешті Робін перериває розповідь і торкається його обличчя. Ось вона зустріч із минулого. І зараз ми не отримали додаткових підтверджень, що Кузан насправді все спланував, так як льод розтопив вогонь Охари, і вже у воді він врятувався. І злим був через всі ці новини. Але так нічого і не повідомив Робін, хоча, ймовірно, можливості були. Типу в арці Дресроуз можна було це провернути через Хайрудіна. Однак тоді це не мало б такого ефекту та зв'язку із Вегапанком не було б. А що якби Саул не вижив, то як витягали книжки, і як би взагалі склалась історія? Ось це цікаве питання, над яким можна було подумати і створити фанфік. Відволіклись від похмурого, обійнялись і заплакали. Вони так сумували один за одним і нарешті зустрілися. Хоча, на відміну від Саула, Робін не знала, що він живий. Ніяких теорій, файтингів чи чогось хайпового, лише емоції та й взаємодія персонажів, за яку ти і любиш One Piece. А всі інші дивляться на це і радіють, окрім нового Монстр Тріо. Луффі не дивується, он він навіть під час смерті Вегапанка сміявся. Зоро це просто гігачет, а Джинбі це просто батя. Тепер чекаємо на зустріч Луффі та Шанкса, бо Ельбаф об'єднує початок та кінець.